Привіт! Сьогодні не буде традиційного дайджесту, адже на порядку денному маємо щось, що в мільярди разів важливіше за будь-який проект. Я певен, що переважна більшість з вас, власне, як і я, чекаємо нову частину Half-Life вже понад 18 років, з того самого до болю приємного 2007-го. Half-Life Alyx – це, звісно, дуже добре, але особисто я не сприймаю її за нову частину. DLC, тестування на міцність фанбази та того самого нового Source 2, латання сюжетних дир перед чимось масштабнішим, намагання підтримати VR-технології. Все це може бути правдою, але ніяк не новою частиною всесвіту Half-Life. Тому я вважаю, ні, я певен, що сьогодні ми поговоримо про щось справді величне, щось, чого ми очікуємо половину бляха нашого життя. І мені справді є вам що розповісти. Так, Half-Life 3 буде анонсована вже цього літа. В цьому відео в першу чергу я буду відштовхуватись від нещодавніх заяв самого палкого прихильника, ну звісно, після мене, Тайлера Макквікера, який і є рупором новин та датамайнером по всесвіту Half-Life. Враховуючи його слова, ми також будемо заглядати в недалеку ретроспективу та співставляти факти, що й допоможе нам дізнатися, в якому стані Half-Life 3, коли її почали розробляти, коли вона вийде, також щодо Portal 2 маємо важливі заяви, ну й так далі. А ви не забувайте підтримати нас міцним лайком під цим відео та обов'язково бути офіційним учасником нашого ком'юніті. Коротше, підпишіться, якщо цього ще не зробили. Ну а ми потихеньку дістаємо кристал зразку GG3883 та створюємо каскадний резонанс. Отож, основне, що ми повинні знати, Half-Life 3 з точки зору механік та геймплею вже повністю готова. Тестери проходять її вже від самого початку і до кінця. Завдяки цьому факту ми розуміємо, що сценарно гра також повністю готова. Наразі лише відбувається детальна шліфовка гри, знаходження та знешкодження багів. Тому нещодавня заява, до якої ми ще повернемося, Майка Шапайро про нову Half-Life в 2025-му лиш підтверджує той факт, що гра безумовно буде анонсована цього року, а також, що вона вийде, а коли саме, залишайтеся, ми до цього обов'язково дійдемо. Гра наразі активно тестується зі всіх можливих сторін. Більше того, так звані, як каже Тайлер, внутрішні джерела володіють конкретною інформацією щодо сюжету гри, але він не захотів знати будь-що про це, щоб не псувати враження як для самого себе, так і для нас. Адже Погодьтеся, очікувати гру майже 20 років і за декілька місяців до релізу дізнатися сюжет гри – це не те, чого б хотіли справжні фанати. Я хочу пройти її саме в день релізу, без будь-яких спойлерів. Певен, ви також. Тому тут лиш просто тримаємо в голові той факт, що треті особи вже знають сюжет гри, що гра грабельна від початку до кінця. Ну а ми пішли далі. Давайте трохи детальніше про саму гру. Вже давно нікому не секрет, що в грі планується процедурна генерація. Хто не в курсі, процедурна генерація – це спосіб створення даних за допомогою алгоритмів, поєднаних із випадковістю. В іграх генерація використовується для створення більшої кількості контенту, подекуди ж випадкового контенту, що створює умови для реіграбельності. Умовно кажучи, при першому проходженні певної локації на ній можуть бути розміщені одні предмети, але за другим проходженням наявність тих чи інших речей може бути змінена, як і кількість та поведінка ворогів, а в деяких проектах так і взагалі геометрії. Все залежить від ваших дій, гра буквально підлаштовується під ваш стиль проходження. Так ось, процедурна генерація буде присутня в Half-Life. Але раніше, як більшість помилково припускали, що генерація повинна була бути основною фічею, яка могла б змінювати цілі області в грі. Масштаб малювався в наших головах колосальним. Але за останніми твердженнями Тайлера, генерація в Half-Life 3 буде відбуватися лише, умовно кажучи, в таких моментах, як в різних проходженнях можуть бути відчиненими або ж зачиненими ті самі двері. Боєприпаси, до прикладу, також не будуть в одному і тому ж місці, а види ворогів, їх тактика та поведінка щоразу буде іншою. Але от щодо геометрії локацій або ж масштабу будівель це не торкнеться. Воно й зрозуміло, адже Half-Life – це в першу чергу сюжетна гра, що й не дозволяє генерації розгулятися на повну. Ба більше, Half-Life завжди хизувалася тим, що розробники вміло розповідають сюжет через навколишнє середовище. Ну а далі рахуйте самі. Тепер давайте поговоримо про сюжетну складову, точніше головних героїв, які майже точно будуть в грі. Головним протагоністом буде Гордон Фрімен. Про Алекс інфи мало, але вона точно буде відігравати одну з або ключову роль в сюжеті. Ілай, безумовно, згадайте лиш кінцівку Half-Life Alyx. Точно буде пес, якого ми зможемо модернізувати під час проходження. Звідси й витікає думка, що він буде вашим надійним напарником, догляд за яким коштуватиме вам життя. Також МакКвікер запевнив, що ми отримаємо дуже багато відповідей, які нас турбували більше як 20 років, але ймовірно також будуть і нові кліфхенгери, які, увага, можливо, будуть затравкою до наступної частини, тобто Half-Life 4. Так, головний інсайдер прямо сказав, що Half-Life 4 можлива. Це не точно, але він такої думки не відкидає. А ви вже повірте, цей хлопчина завжди знає більше за всіх, можете не сумніватися. Повертаємося до сюжету. Нарешті всесвіт Portal, ймовірно, буде інтегрований в Half-Life, адже в грі може з'явитися Чел, це головна героїня Portal. Сценаристи давно цікавляться та активно обговорюють тему того, як Чел потрапила в Aperture Science і яким чином це все діло можна помістити в сюжет Half-Life. Під час розробки третього епізоду Half-Life 2 розробники навіть хотіли дати гравцю можливість взаємодіяти з Чел та приділити їй окрему озвучку. Цікаво, що з тих часів, маю на увазі вихід Portal та епізодів серії Half-Life, сценарист серії Ерік Волпоу не покинув компанію і, ймовірно, його бажання перехрестити ці всесвіти нікуди не ділось. Тому є великий шанс, що ці ідеї втіляться в реальність. Пропоную закрити тему Portal дуже важливою деталлю, я б сказав, сенсаційною деталлю. Продовження Portal, тобто Portal 3, може стати наступним великим проектом Valve. Про це, як каже Тайлер, Ерік Волпоу відкрито заявляв, а сам Маквікер неодноразово повторяв на стрімі, що саме Portal 3 буде наступним великим проектом після релізу Half-Life 3. А ми йдемо далі. Цікаво, що саме в цей період розробки Half-Life Alyx було набагато, набагато більше витоків інформації, аніж це зараз є з Half-Life 3. Мовляв, це пов'язано як з початково не дуже хорошою якістю VR-проекту на ранніх стадіях розробки, так і тим, що пов'язане з юристами Valve та стрімом бета-білда Half-Life Alyx. З тих пір компанія діє дуже обережно, та й зрозуміло, що Half-Life 3 – це мега відповідальна річ, яка створюється під грифом цілком таємно. Щодо дати релізу, Тайлер неодноразово заявляв, що гра найімовірніше за все буде анонсована літом, і зараз увага! Не виключений той факт, що ситуація відбудеться як з ремастером четвертої частини The Elder Scrolls, тобто після анонсу без будь-якої рекламної кампанії, без будь-яких трейлерів відбудеться моментальний реліз. І знаючи філософію компанії Valve, я з впевненістю можу сказати, що це абсолютно ймовірно. Тому реліз гри і справді може бути вже цього літа. Хоча він не заперечує, що реліз також може відбутися зимою. Загалом в нас є два варіанти: анонс цього літа, там же й моментальний реліз. Ну або анонс літом, а реліз вже зимою. Все ж це таки буде точно цього року, адже якщо сам G-Man, точніше Майк Шапайро від імені G-Man про таке заявляє, цьому точно бути. До речі, до літа залишився рівно місяць, тому до анонсу рукою подати. Але ж не забувайте, що кожна частина Half-Life хизувалася передовою графікою, тому нам точно доведеться мати хороший ПК Аби зіграти це все діло. А якщо ж потужного комп'ютера у вас ще немає, але нову Half-Life або STALKER 2 зіграти хочеться, завітайте в наш магазин. Ви знайдете абсолютно все для комфортної гри за адекватні гроші. Друже, якщо ти мрієш апгрейднути свій ПК топовою 50, 80 чи 90, стати щасливим власником новенького айфону, ну або ж зібрати королівський ПК з нуля, але боїшся навіть гуглити в інтернеті це діло із-за захмарних цін та подекуди не супернадійної якості, магазин КТС – це саме те місце, де ти без побоювань сміливо втілиш всі свої мрії в реальність. Адже лиш в магазині КТС найприємніші ціни, абсолютно вся техніка від офіційних виробників, тому за якість та гарантію перейматися точно не потрібно. Сервіс магазину КТС також на найвищому рівні. Ось тут ти замовив, за день-два в тебе все на руках. А якщо бажаєш все перевірити фізично, або ж щоб тобі зібрали ПК справжні професіонали, звертайся у фізичні магазини в твоєму місті, і ти будеш вражений швидкістю та професіоналізмом. До того ж, скориставшись промокодом «Метареаліст», ви отримаєте мінус 5% знижки на абсолютно весь товар. Я сам купую там всю техніку без виключення, та ось зібрав ПК на 4090 і, повірте, знаю, про що кажу. Тож наполегливо рекомендую. Всі деталі та промокод в описі під відео. Цікаво, що небезвідомий інсайдер Джейсон Шрайер ще на початку цього року заявляв, що GTA 6 в 2025-му нам не бачити, адже це дуже амбітний проект, який не може бути незавершеним, тож переносу на 26-й не уникнути, що й сталося. Але от третю частину Half-Life очікувати точно варто, це сказав сам Шрайер. Що цікаво, вчора Rockstar офіційно заявили, що GTA 6 переноситься на 2026. Але в цьому, звісно, є плюси, а це точна дата релізу – 26 травня 2026 року. Коротше, чекати нам ще рік. На фоні цих заяв впевненість в релізі Half-Life 3 знову зростає, що є прекрасно, чого не скажеш про GTA 6. Друзі, ви могли цього не розуміти, але тизер Half-Life 3 він вже є, і це не скам. Пропоную до перегляду 30-секундне відео, в якому офіційно заявлено, що ми з Джіменом побачимося вже цього року. До речі, відео запостив сам Майк Шапайро рівно опівночі 1 січня, тож погляньте.
Another year already. Good to see and hear from so many of you. May the next quarter century deliver as many unexpected surprises as did the millennium's first. Then again, time is fluid, like music. See you in the new year.
Це і є офіційний тизер Half-Life 3. Також не забуваємо про той факт, що під час новорічних свят у Valve почали тестування Half-Life 3 членами сімей розробників та їх близькими друзями. Це і є показником, що гра, можливо, навіть в сирому вигляді, але вже точно була готова в кінці минулого року. В зв'язку з цим вже більше як рік Valve перестали організовувати тури в свій офіс, хоча раніше це було звичною практикою. Туди зазвичай водили як студентів, так і всіх бажаючих, які записувались заздалегідь на ресепшені. Також протягом останніх місяців було чимало інформації від датамайнерів. Ось, до прикладу, знайдена консольна команда, яка стосується нашого проекту, а це RHLX FSR. Ця команда пов'язана з налаштуванням технології апскейлингу від AMD. Виходячи з цього, багато припускають, що сам апскейлинг додається на самих фінальних стадіях розробки, але це може бути зовсім не так. Насправді це може відбуватися під час різних етапів розробки, але цікаво, що ця стрічка могла бути додана з загальним оновленням рушія Source 2. Тому чи це стосується саме виключно Half-Life 3, не факт. Щоправда, наявність в рядку HLX значить лише те, що ця функція також буде в Half-Life, не більше. Також були знайдені рядки, які вказують на те, що в грі на одній локації буде знаходитися дуже багато NPC, і їх поведінка буде настільки різною, що це явище доведеться оптимізувати. А оптимізація заключається в тому, що прописується те, скільки разів NPC думає в секунду. До прикладу, по дефолту NPC думає 4 рази в секунду, а на мінімалках всього лиш один раз. Рядків багато, всі вони регулюють поведінку кожної групи NPC в конкретний момент в конкретному місці. Але що нам з цього цікаво, так це те, що в Half-Life 3, очевидно, будуть війни дуже великих груп прямо на ваших очах, до прикладу, повстанців проти комбайнів або ж різноманітних монстрів. Також з відомого в грі повинні бути хаундаї, ось ці тварюки. Буде сучасна система фізики та погоди, ймовірно, експерименти з гравітацією, як це було в Half-Life Alyx. Буде реакція поверхонь на різні види подразнення. Вогонь буде горіти по-різному. Наприклад, пластик горить по одному, дерево по іншому. Для цього також буде окреме звукове супроводження. Буде пошкодження поверхонь, до прикладу, автівки, помітні подряпини в реальному часі або ж повне руйнування. Якщо ж це гума, вона буде відштовхуватися і так далі. В грі також буде динамічна система волосся, яка взаємодіє з повітрям. Щодо волосся, схожа система з відомих зараз проєктів існує в Assassin's Creed Shadows, де кожне пасмо волосся анімується динамічно та Анімується із сусіднім, реагуючи на рухи персонажа або вітер. Щодо вітру, маємо параметри, які будуть відповідати за силу, напрямок та шум повітря. Загалом з фізикою буде все точно чудово. Що ж, а якщо для вас і цих фактів замало, тоді ваш варіант час, який все розставить на свої місця. Ви як хочете, а я пішов встановлювати в Steam всі частини Half-Life з епізодами та перепроходити їх в очікуванні анонсу третьої частини. А якщо ви любите Half-Life, як я, обов'язково ставте лайк цьому відео і підпишіться на канал. До скорої зустрічі!